Всім кошеняткам привітики! У нас сьогодні на обзорі ось такий пак з собачками. У нас є ось такі ось дві-три гарних собачки, є такі ось дві. І ось така ось ще кудрявчик, кудрява мохната. Тут все їхні зображення на коробочках. Давайте почнемо. Ну, блін, всі порозкривалися, ну да ладно. Давайте якраз приступимо з цієї. А ці дві поки що ми приберемо в іншу кімнату. Так. Дивіться, яка гарна. Так, це оцієї собачки, як я розумію. В неї є така ось гарна подушка. Дивіться, яка вона мила. Ось така її гарна переноска. Така ось мисочка. В неї дві миски такі гарні. Є її трон. Ой, боже, який гарний будиночок. І такий ось одяг. Та в цих собак небагато. Давайте з вами приміряємо його. Так, ще така шуба і... Це, як я розумію, так ось і так ось. Ні, це вибираєш сам. Давайте приміряємо все ж таки. Ну, мені типу личить. Приберемо поки що. У нас такий ось тут гарний пак з собакою. Ну, вообще просто шикарно. Це все ми прибираємо поки що. Мені, кстати, телефон дуже, дуже гарний, мохнатий. І приступимо до ось цієї собаки. Вона таке все мрачне, чорне, ну да ладно. Так, давай ми покладемо сразу сюди одяг. Ну і така самий мохнатий телефон, тільки з кісточкою. Така сама мила подушка, як і в той собаки. Дві гарні подушки. Переноска така, ну, чисто чорна, гарна, мені кажеться, цій собаці підходить. Просто вона така миленька. Ну, є така ось, такі ось дві миски, така ось будівля і ось такий ось, дуже схоже мені на тортик чи на якийсь кексик. Тому дуже-дуже гарно, я вважаю. Так, це у нас одяг та все таке. І остання собачка. Остання собачка, бачу, у нас принцеса якась, напевно. Дуже гарно, мило. Така сама третя подушка дуже гарна. Вау, яка гарна переноска. Дивіться, яка вона гарна. Чи це якийсь Гуччі? Гуччі Луї Прада у нас. Ні, це навряд чи Гуччі. Навряд чи дуже дорогий. Є ще такі ось будівля, така ось для собаки. І такі ось дві великолепні шикарні мисочки. Ну, і це для них, як я розумію, одяг. Та всяке таке. Тут така ось кепочка. Давайте візьмемо собаку, ось таку ось. І будемо все приміряти. Чесно, дуже гарно. Тут таке ось, це як я розумію. А, тут багато одягу. Такі ось якісь незвичайні костюмчики. Одяг, плаття. Да, звісно, тепер собаки будуть просто модниці. Ось тут ось стільки всього комплекту одягу.
Шесть комплектів одягу. Давайте подивимось. Мені, чесно, дуже сильно подобається ось такий ось. Дуже гарне. Ну, просто дивіться, яка вона миленька. Або можна взагалі зробити її. Чисто принцеса, корона, королевна. О, тут таке саме, як і у котиків. Такий ж самий. Хто пам'ятає відео з котиками, тут взагалі якісь ще більше якихось невідомих речей. Давайте спробуємо щось з цього сплести чи що з цього можна зробити. Взагалі, вони сідають. Вау, дуже. А де ще одна собака? А собаку ми одну загубили в такому безпорядку. Да. Якось багато тут. А тут дуже багато всього є. Вони всі такі милі, чисто. Чисто. Дивіться. І вони зразу всі сідають гарненько, миленько. Ну, чесно, мені подобається. О, дивіться, які гарні прикраси. Ну, тут такий ось корм. А це що таке? А це чорна ікра і всякі тут смаколики ще є. Ну, коротше, це дуже гарно, мило тут все. Я вважаю, що це відео вам сподобалося. І ждіть обустройство мого цього цілого домика. Думаю, вам сподобається це відео. Ну, ми з вами прощаємося, тому що мені потрібно робити свої справи. Ну, а всім пакусики-бубусики. Рада була, що ви зайшли на це відео.